Німці в Києві. У російській так званій історіографії німців завжди сатанізували. Українського читача наполегливо підводили до думки, що з німцями союз неможливий, що він може призвести лише до поразки України. У незалежній Україні цю лінію намагались продовжити так звані доброзичливці. Маю на увазі відомий документальний серіал «Собору на крові», який і досі показує П'ятий канал. Через весь фільм проходить нав'язлива думка, що українці не повинні співпрацювати з німцями, бо це, мовляв, тільки нашкодить Україні. Але у нас був свій призабутий досвід спілкування з німцями у 1918 році. Прийшли вони в Київ 2 березня як визволителі від російських полчищ Муравйова. Послухайте цю історію. Кияни знали, що німці йдуть на столицю, і раділи, що ось-ось у розгромленому місті настане лад і спокій. Віра в силу німців була величезна, стверджував журналіст «Київської мислі» Соломон Сумський. «Посмотрите, вот едут повозки немцев», казав інший киянин, що дивним способом поєднував у собі слов'янофільство з високою пошаною до німців. «Слышите? Гудит как, не дребезжит, а гудит. Вот что значит немецкая работа. И заметьте, это после 3 лет войны». Якесь подвійне почуття панувало всередині, згадував член Центральної ради Микола Галаган. З одного боку відчувалась певність того, що не може тепер бути прояву російської сваволі, дикості, жорстокості, не буде тепер звірячого нищення людей, не буде трусів, грабунків. Але з другого боку була якась невпевність, невідомо було, що несуть із собою ті невідомі люди у сталевих шоломах, що ходять по вулицях збитими лавами під звуки дудочки. Що українці не ставились до німців вороже, це цілком зрозуміло, бо ж вони прийшли до нас як союзники. Але не тільки українці, а взагалі рядові обивателі також прихильно зустрічали німців у Києві, бо ці принесли із собою визволення від большевицького пекла. Кияни, щоправда, з докором похитували головами, мовляв, ну як так сталося, що Центральна Рада закликала німців? Але навіть слов'янофіли визнавали, що німці – це мур, якого розбити не можна, що ніколи в них не може бути ніякого большевизму, бо вони люди висококультурні і люди порядку, що навіть республіки у них бути не може, бо кайзеризм – це суть німецького духа. У них, мовляв, усе твердо, міцно, непохитно і незламно. До Києва спочатку увійшли українські частини. Кайзерівці стали на бруківку української столиці лише наступного дня, 2 березня 1918 року. Київський юрист Олексій Гольденвейзер вважав, що німці дозволили українцям увійти першими через свою галантність.
В'їхавши до Києва, німці насамперед змусили кияни гостей столиці вимити неймовірно загиджений вокзал, перони та залізничні шляхи. Після цього ретельно вичистили та попрали свій одяг, привели до ладу чоботи, помились, а тоді вже запросили на бал жінок, яких змусили допомагати в прибиранні вокзалу. Це справило на киян величезне враження. Неприхильний до німців та й до українців журналіст Соломон Сумський побачив перших кайзерівців близько 4-ї години дня. Рота за ротою, важко, солідно, по-німецьки вступали в місто німецькі частини, підчищені, помиті, впевнені й спокійно йшли до казарм, які вже вибрали квартир'єри. На маленьких конях поверх сідел закріплені кулемети, а під ними маленькі килимки. І на це звернули увагу кияни. «Оце справжні», – казали вони з повагою, розглядаючи німців. До більшовиків вже ставилися як до несправжніх, недовговічних. Мешканці столиці з прихильною цікавістю розглядали союзників, які дефілювали містом із музикою. Обличчя вояків були зосереджені, дисципліна зразкова, спокійна приязнь і усвідомлення власного достоїнства. Хоч квітів їм не кидали, та все одно натовп тріумфував. Усе ж деякі дами сором'язливо дарували німецьким офіцерам букетики. Заможні верстви зустріли німців радісно, але без експансивності. Радість визволення була щирою, але без ентузіазму. Єврей, власник фабрики, а відтак і противник більшовиків, сказав: «Видите, нужно радоваться, душа, правда, болит, но тело радуется». Не минуло й кількох годин, як вітрини магазинів засяяли товарами, а на базарах з'явилося безліч продуктів. Київ, пустельний та мертвий за більшовиків, одразу ожив і викинув на вулиці тисячні натовпи і світлі дамські убрання. Німці за кілька годин відновили в місті телефонний зв'язок. Це вразило киян. Німці принесли заспокоєння з першого ж дня. Вже на початку березня 1918 року у Києві почалась облава на жебраків з німецькою методичністю. За 2 дні союзники вичистили Київ від небажаного елементу. Куди їх відправили, і зараз ніхто не знає. Із кримінальниками розмова була коротка. Виловивши за тиждень кілька десятків кишенькових і квартирних злодіїв, німці розклеїли оголошення, в яких запропонували охочим подивитися на екзекуцію. Перевиховання намітили на ранок понеділка. Саме в цей день і відбувся публічний розстріл на схилах царського саду. Це так вплинуло на київських бандитів, що в місті припинилися грабунки та насилля. Тепер навіть пізно вночі можна було безпечно гуляти вулицями міста. Відкрилися театри, синема, ресторани. Життя заграло швидким темпом веселу музику. Порядок у столиці налагодився зразковий. Містом ширилися слова німецького головнокомандувача Айхгорна.
Ми зробимо з Києва другий Париж. Мало хто сумнівався, що так воно й буде. Кияни вірили, що німці прийшли в Україну друзями, а не ворогами. Лише понурі мешканці робітничих околиць із-під лоба поглядали на тих, хто ніс лад і спокій. Один із недоброзичливців, російський есер Борис Донской, підірвав генерала Айхгорна на Київській вулиці. Під час допиту терорист признався, що наказ здійснив за постановою ЦК партії есерів у Москві. Росіяни свого добилися, стосунки між українцями і німцями було зіпсовано. А революція, яку в листопаді 1918 року здійснили союзники Москви німецькі комуністи, призвела до відречення кайзера, а відтак і поразки союзної нам німецької держави. Німецька армія, яка надійно захищала кордони української держави, вирушила на батьківщину. Через незахищені кордони в Україну посунуло розбійне російське військо. За місяць гетьман України Павло Скоропадський змушений був зректися престолу. Нинішня війна України з Росією дала нам шанс знайти в Європі багато друзів, серед них і німців. Віримо у відновлення історичної співпраці збройних сил наших народів проти Росії. Геостратегія Європи повинна здійснюватися проти Росії за рахунок Росії та на уламках Росії. Так говорив незабутній Збігнєв Бжезінський. Прийшов час реалізувати цю мрію. Роман Коваль, 2005 рік.